Власники Богуславської міської громади нам дали ручку, щоб ми заповнили картку особистого прийому. І сьогодні будемо, як українки, яким належить за декларацією про державний суверенітет територія в межах кордонів, за яку ми відповідаємо перед Богом як рід український, вимагати бухгалтерський і фінансовий звіт. Значить, земля повинна приносити прибутки, не, як це в них називається, не земельний податок, не оренду землі, не щось інше відмінне від господарювання на території, там, сільськогосподарського, видобувного, переробного природних ресурсів. Нічого нам іншого приносити прибуток не може. І податки підприємці на вашій совісті, вони підміняють цей живий простір оформлення, добрий день, оформлення землі, оформлення господарювання на ній і отримання прибутків фінансових.
Добрий день.
Тому ми сьогодні, у нас одне питання, бухгалтерський фінансовий звіт перед нами за оформлення землі на Богуславщині, ну, Богуславі як мінімум. І паралельно ж у нас вилазить розмова про Луганську область, <clears throat> бо ми переселенці і громадянин-переселенець української нації, де б він не був, в якій би області він не був, він зобов'язаний вимагати оформлення землі. І оце такі перші кроки, які ми зараз робимо і починаємо усвідомлювати, як нам діяти далі. Тому що ці люди, до яких ми зараз ходимо, вони такі ж самі громадяни, як і ми. Більшість з них ще й української нації. І тому будемо розмовляти як з дорослими громадянами цієї держави. І паралельно будемо дорослішати самі і допомагати будемо вам дорослішати разом з нами. Тому дорослішаємо. І в цій картці сьогодні ми пишемо, значить, ми всі втрьох записуємося, бо у нас сьогодні троє. Я пишу від себе. Так, питання, зміст звернення. Зміст звернення нашого буде облік.
Добрий день.
Добрий день.
Відео прийшло.
Облік.
Повторне відео прийшло.
Бачите, ну що ви хочете сказати?
Последняя страшна вещь. Весна це.
В красненьку. Красний сокіл.
Так, що ж таке не зависло в мене?
55-го. Чуєш, якщо 9-го була заява, значить пишеш раз, два, три, чотири, 16.
<laughs> Ну ладно. О, значить, я пишу, мене зависло щось. Проблеми зі звуком. Завершить трансляцію, почни знову. А, завершить.
55. Тобі давати чи голові підписати тобі? Тоді тобі. Хорошо. Я зрозумів.
Мене інтернет виключили, ні?
Я зрозумів.
Так. Сейчас, дівчатка, вимкну. Ефір перервався. <laughs> Погані енергії, перервався ефір. А що таке тепер ефір не йде? Кіно? Страшна вещь. Правда. Бачите, як? Страшна вещь, правда. Бачите, чоловіки ще лякаються. Тому їх треба привчати знати правду. От чого ми ходимо? Привчити знати правду. Так от, сьогодні у нас буде питання облік землі і природних ресурсів української нації на території Богуславської національної адміністративної одиниці. Потроху будемо розбиратися, як нам це робити, адміністративної одиниці і фінансова звітність. Звітність перед власником. Перед власником,
Питай, якщо я, бо мені треба роздрукувати розпорядження, сюди, сюди, Петро.
володарем,
Угу.
користувачем і розпорядником
Дай розпорядження, те, що ми писали.
української нації. Української нації. Бачите, чоловіки боронять землю, і ми її боронити повинні. Українською нацією.
Перед нами, як представниками української нації, я українка, дівчата українці, і ми відповідаємо за землю на території в межах існуючих кордонів Української СРСР, перейменованої в Україну 1 грудня 1991 року. Ну, на цьому все поки що, коли ми зайдемо в кабінет місцевого голови, тоді включимо ще подальший відеозвіт. Так, можете виключати, дівчатка. Зараз я напишемо Ріма. Значить, я вас дуже